Потрібно вказати правильну нерівність, якщо відомо, що а дорівнює синус 120 градусів, b дорівнює косинус 120 градусів. Тобто нам порівняти потрібно значення цих виразів між собою і порівняти їх з нулем. Звернемося до додаткових матеріалів, якими можна користуватися. Синус – це координата точки одиничного кола по осі Y. Косинус – це координата точки одиничного кола по осі X. Є в нас одиничне коло. То 20 градусів – це буде від 90 градусів до 180 градусів. А тобто, відповідно, буде друга чверть. В другій чверті координата по осі Y у нас додатня. По осі Y ми визначаємо синус, тобто синус у нас має знак плюс. В другій чверті координата по осі X у нас від'ємна, тобто косинус буде від'ємний. Від'ємне число менше, ніж 0, додатнє число більше 0. Тобто найменше в нас буде від'ємне, потім 0, а потім додатнє. Така ж нерівність у нас D. Потрібно розташувати в порядку зростання числа. Перше значення а дорівнює тангенс 36 градусів. Від 0 до 90 градусів це в нас буде перша чверть. Тангенс в першій чверті має знак плюс. Тобто значення в нас буде більше нуля. Це означає, що а в нас додатнє. Б дорівнює тангенс 93 градусів. Від 90 до 180 це в нас друга чверть. В другій чверті тангенс має знак мінус, тобто менше нуля. Значення b від'ємне. Це дорівнює тангенс 180 градусів. Шукаємо в таблиці тангенс 180 градусів і на перетині значення 0. Тобто значення c дорівнює 0. Тепер порівнюємо. Найменшим буде від'ємне, тобто b, слідуюче по величині буде 0, тобто c, і найбільшим буде додатнє, тобто а. Шукаємо таку відповідь. Це в нас відповідь А. Потрібно знайти, якому проміжку належить значення виразу синус 410 градусів. Синус – це періодична функція. Період дорівнює 2π або 360 градусів. Тобто через 360 градусів значення синуса повторюється. Враховуючи це, замість 410 запишемо 360 плюс 50. Якщо додамо, це якраз буде 410. А тепер, так як 360 – це період, то це число ми можемо взагалі не писати. Тобто це те ж саме буде, що синус 50 градусів. На проміжку від 0 до 90 градусів, тобто в першій чверті, синус у нас зростає. Точне значення синуса 50 ми знайти не можемо, але можемо записати, між якими табличними значеннями міститься значення цього кута. Синус 50 буде більше, ніж синус 45 градусів, але менше, ніж синус 60 градусів. Синус 45 градусів шукаємо в таблиці, це буде корінь з 2 поділити на 2. Синус 60 теж шукаємо в таблиці, це буде корінь з 3 поділити на 2. Тобто синус 50 міститься між корінь з 2 поділити на 2 і корінь з 3 поділити на 2. Це в нас відповідь Г. Потрібно знайти, якому проміжку належить значення виразу синус 7π на 6 мінус 1. 7π на 6 розпишемо як π плюс π на 6. Далі знайдемо значення синуса за формулами зведення. Π плюс π на 6 – це буде третя чверть. Синус в третій чверті має знак мінус, тому ставимо мінус. Так як перший доданок у нас π, функція не змінюється, залишається синус π на 6. І дописуємо мінус 1. Далі синус π на 6 шукаємо за таблицею. Шукаємо синус, шукаємо π на 6 і на перетині в нас 1 друга. Тобто отримаємо мінус 1 друга мінус 1. Якщо додамо, це буде мінус 1,1 друга, або можна записати мінус 1,5. Далі треба знайти проміжок, якому належить це число. Це буде відповідь Б. Мінус 1,5 буде між числами мінус 2 і мінус 1. Потрібно спростити такий вираз. 2 косинус квадрат 90 градусів плюс 3 альфа плюс 2 косинус квадрат 3 альфа. Дивимося на перший доданок. 90 градусів плюс 3 альфа. Використаємо формули зведення. Якщо в нас 90 градусів, то функцію треба змінити на кофункцію. Знак можна не визначати, тому що все рівно другий степінь. Тобто перший доданок записуємо в такому вигляді. 2 синус квадрат 3 альфа. Другий доданок так і переписуємо. Плюс 2 косинус квадрат 3 альфа. В кожному доданку є множник 2, винесемо за дужки. В дужках тоді буде синус квадрат 3 альфа плюс косинус квадрат 3 альфа. Синус квадрат плюс косинус квадрат – це в нас одиниця, кути в нас однакові. 2 помножити на 1 – це буде 2. То відповідь Д. Попробуйте спростити такий вираз. Синус квадрат 4 бета мінус косинус квадрат 4 бета. Можливі варіанти відповідей є внизу. Потрібно спростити вираз одиниця мінус косинус квадрат альфа помножити на котангенс квадрат альфа. Якщо ми подивимося на формули, якими дозволяється користуватися на НМТ, то знайдемо там дві такі формули, які ми зможемо використати. Перша формула синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Перенесемо косинус квадрат альфа в іншу сторону з протилежним знаком. Отримаємо, що синус квадрат альфа дорівнює одиниця мінус косинус квадрат альфа. Тобто замість одиниці мінус косинус квадрат альфа ми можемо записати синус квадрат альфа. Записуємо. Далі помножити на котангенс квадрат альфа. Тангенс альфа – це синус альфа поділити на косинус альфа. Котангенс – це функція обернена, тому ми можемо записати, що котангенс альфа – це в нас буде косинус альфа поділити на синус альфа. Так як тут квадрат, то відповідно теж в чисельнику і в знаменнику будуть квадрати. Тобто дописуємо косинус квадрат альфа поділити на синус квадрат альфа. Дорівнює. Синуси можемо скоротити і залишається косинус квадрат альфа. Це відповідь А. Потрібно обчислити значення виразу 2 котангенс альфа поділити на тангенс альфа, якщо відомо, що тангенс альфа дорівнює 1 п'ята. В заданому дробі, значення якого треба обчислити, домножимо і чисельник і знаменник на тангенс альфа. Значення дробу в нас не зміниться, тому що чисельник і знаменник ми домножили на однакове. Тепер в чисельнику котангенс альфа помножити на тангенс альфа, це буде одиниця, І 2 помножимо на 1, в чисельнику залишиться 2. А в знаменнику в нас тангенс альфа помножити на тангенс альфа – це тангенс квадрат альфа. І замість тангенс альфа ми можемо підставити 1 п'яту. Тобто нам треба 2 поділити, замість риски дробу запишу дію ділення, на 1 25. Якщо замість тангенс альфа підставимо 1 п'яту і піднесемо до квадрату, це буде 1 25. Дію ділення замінимо на дію множення. Це буде те ж саме, що 2 помножити на 25 перших або просто на 25. 2 помножити на 25 – це буде 50. У нас є така відповідь А. Потрібно обчислити значення виразу 2 синус альфа косинус альфа, якщо відомо, що синус альфа плюс косинус альфа дорівнює 1,2. Краще починати перетворення з другого виразу. Коли ми піднесемо ліву і праву частину до квадрату, зліва, коли піднесемо суму до квадрату, то подвоєний добуток буде такий самий, як перший вираз. Тому підносимо ліву і праву частину до другого степеня. Зліва, коли піднесемо до другого степеня, отримаємо синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа, це квадрати першого і другого доданку, і плюс подвоєний добуток, це буде 2 синус альфа косинус альфа. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа – це одиниця, тобто замість цих двох доданків пишемо 1, плюс 2 синус альфа косинус альфа. І це у нас дорівнює 1,2 в другому степені, тобто буде 1,44. З цієї рівності останньої, яку ми отримали, знайдемо, чому дорівнює 2 синус альфа косинус альфа. Одиницю перенесемо в іншу сторону з протилежним знаком. Отримаємо, що 2 синус альфа косинус альфа дорівнює 1,44 мінус 1. Це буде дорівнювати 0,44. Це у нас буде кінцева відповідь. Потрібно знайти значення виразу тангенс квадрат альфа плюс котангенс квадрат альфа, якщо тангенс альфа мінус котангенс альфа дорівнює 4. В рівності піднесемо ліву і праву частину до квадрату. Тангенс альфа мінус котангенс альфа в квадраті. Це буде дорівнювати 4 в квадраті. Розкриємо дужки. Отримаємо квадрат першого доданку тангенс квадрат альфа, мінус подвоєний добуток 2 тангенс альфа помножити на котангенс альфа, і плюс квадрат другого доданку, плюс котангенс квадрат альфа. І це в нас буде дорівнювати 4 в квадраті, тобто 16. Тангенс альфа помножити на котангенс альфа, це буде одиниця. І якщо 2 помножимо на 1, це буде 2. Зліва отримаємо тангенс квадрат альфа. Поміняю місцями доданки, запишу далі котангенс квадрат альфа. І ще в нас є мінус 2, дорівнює 16. Нам треба знайти тангенс квадрат альфа плюс котангенс квадрат альфа, тому 2 перенесемо в іншу сторону з протилежним знаком. Отримаємо, що тангенс квадрат альфа плюс котангенс квадрат альфа дорівнює 16 плюс 2.
А це буде дорівнювати 18. Це в нас кінцева відповідь. Потрібно обчислити значення виразу. Косинус в четвертому степені π на 12 мінус синус в четвертому степені π на 12. Якщо у нас косинус в четвертому степені, ми можемо записати косинус в другому степені, піднести до квадрату. І те ж саме зробити з синусом. Записати синус квадрат π на 12, піднести до квадрату. Далі розпишемо різницю квадратів. За формулою це буде різниця виразів помножити на їхню суму. А це в нас косинус квадрат π на 12, а Б це синус квадрат π на 12. Тому записуємо в перших дужках косинус квадрат π на 12 мінус синус квадрат π поділити на 12. Тобто ми записали те, що в нас було в умові, тільки без квадратів вверху. А в других дужках точно така ж сама сума. Косинус квадрат π на 12 плюс синус квадрат π на 12. Тепер дивимося, що в нас записано в кожних дужках. Користаємося двома формулами. Косинус квадрат мінус синус квадрат буде косинус кута в два рази більшого. Це те, що записано в нас в дужках, ми повинні записати косинус кута в два рази більшого. Тобто косинус 2 помножити на π, що ділиться на 12. 2 і 12 можна скоротити, залишиться π поділити на 6. Помножити, дивимося, що в нас записано в других дужках. А це в нас друга формула, тобто буде помножити на 1. Помножимо на 1, те саме і буде. Тобто значення цього виразу це буде косинус π поділити на 6. А далі шукаємо в таблиці. Знаходимо косинус, шукаємо кут π поділити на 6. Значення у нас буде корінь з 3 поділити на 2. Така відповідь Б.
Потрібно знайти, чому дорівнює тангенс альфа, якщо 2 косинус альфа мінус 5 синус альфа дорівнює 0. Пам'ятаємо, що тангенс альфа – це в нас синус альфа поділити на косинус альфа. Тому рівність, яка в нас є, поділимо на косинус альфа. Відповідно, кожен доданок. 2 косинус альфа ділимо на косинус альфа, мінус так само 5 синус альфа ділимо на косинус альфа. Дорівнює, ну, 0 на що не поділимо, все рівно буде 0. Косинус поділити на косинус. Косинуси можемо скоротити, це буде 2. Синус поділити на косинус, це в нас тангенс. Тому далі записуємо мінус 5 тангенс альфа. Дорівнює 0. З цієї рівності треба знайти тангенс. Перенесемо двійку в іншу сторону. Мінус 5 тангенс альфа дорівнює мінус 2. Поділимо на мінус 5 ліву і праву частину. Тангенс альфа буде дорівнювати мінус 2 поділити на мінус 5, це у нас буде 2 п'ятих. Мінус на мінус отримаємо плюс. Така відповідь А.